Покажу я вам зараз бій. <laughs> Я як його згадую, то... Коротше, <laughs> подивіться уважно на те, як налаштований танк по снарядах. Тут в мене повний Б К фугасів, сорок штук. Там, да, в них добре пробиття, і це в мене випадковість. Е, я якийсь е, момент, не пам'ятаю чого, типу, думаю, ой, пограю на Мінотавра, давно не грав, машина подобається, думаю, буде цікаво. І це було через деякий час після, е, пам'ятаєте, була така подія, називалася Аркада, де ми виходили на танках різних десятого рівня в спеціальний бій, і всі пуляли сніжками. Було... Це зимою, до речі, було. Це було під час нового року новорічного івенту Holiday Ops. І в мене Minotauro була одна з машин, яку я налаштовував під ці е, аркадні бої, да, і е, повний Б К фугасів, тому що вони найвеселіше там е, були і найвеселіше гралися, як на мене. І я після того, як закінчив грати в цю аркаду, я що зробив правильно? Я а, не вивантажив а, ці фугаси і не вставив інші. І такий бачу, що в мене Minotauro зібраний був, там, да, все було обладнання, я його не познімав, думаю, ой, класно. Тицяю а, кнопку в бій і поїхали. І поїхали в бій, фул десятка, дві артилерії, їду в ущелину, і десь а, от в цей момент я такий, стапе. Я навіть камеру так трошки вниз. А в мене сорок фугасів. А що я буду робити проти мене? шістдесят Т П, два Іса, Баджер, дві Яги, два шість вісім. Ну, я не знаю, куди вони приїдуть, але в принципі історія в тому, що я, я нічого їм нормально не пороблю, тому що тут якраз така місцевість, що можна грати, що правильно, від е, башт, від е, броні. І от бачите, тут в нас і ЇС, і ЇС, і шістдесят Т П, і ВЗшка, до речі, приїхав, і Баджер. І я такий, ну окей, буду пуляти фугасом, куди зможу. А там подивимось, ще тут Яга, думаю, ну добре, давайте, може в ен ел де буде залітати, бачите, там щось жовте, зелене, коротше, ну щось типу є. І ой, коротше, перша шкода шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Але чому я вам показую цей бій? Такі моменти, що робити? Хто, до речі, знає, що в такі моменти правильно робити, правильно робити, да, є дві моделі поведінки. Поставте на паузу, напишіть, напишіть коментарі, а після того повертайтесь до перегляду. А я продовжу. Тобто є два правильних моменти, які плюс-мінус будуть ефективні. І вам ви будете корисні в бою. Перше, це намагатися їхати і стріляти по тим, у кого, ну туди, і по тим стріляти, в кого нема броні, тобто дивитись на сетап, наприклад, там грілі десь, да, Т В П, Леопард, ну, наприклад, КСТшкам, ну, спробувати поїхати, пограти з ними, їх а, розбити фугасами, тому що там броні в них небагато. Але я поїхав вже сюди і тільки на, коли під'їжджав, да, зрозумів, що в мене фугаси, я відразу не побачив.
І я вже таки залишився тут, і тоді друга історія, яку ви можете е, робити в бою, це намагатися гуслити. Гуслити танки, причому так, щоб по ним настрілювали союзники. Тобто я зараз від башти, від броні тут виїжджаю, о, лякаю супротивників, роблю вигляд, що я тут, коротше, нікуди не подіваюся. І щоб вони не перлися вперед, щоб мої там справа в місті могли пограти, щось поробити, хоча вони там так розтягнулися дуже дивно. Ще й Фош там, бачите, сто п'ятдесят п'ятий відступає по мапі, а інший Фош нападає ж з нашим шістдесят Т П. Ну, коротше, там щось дивина відбувається. Тут в мене танки потроху вже отримують, он ІС дивина пів хп приїхав пограти. Ну, коротше, я думаю, треба щось робити. Треба, треба, треба. Буду, о, значиться, вже майже нема хп. А, ну, якось, ну, хоча б лякати танки, намагатися щось а, по, пострілювати. Але я вже наробив собі тисячу асістів, навіть тисячу триста. Тобто я насправді бачу, що за мною є С Т Р В, там ще, от я не бачу, хто там з ПТшок в мене, хтось ще є. Тобто я е, можу що робити правильно? Тут стояти, не пускати і намагатися там або гуслити, або дивитися. Тобто я бачу, що в мене там, от бачите, там стоять, коротше, на прикритті танки, ще артилерія там є. Тобто я все, я чекаю і, ну, якщо можу, от, по п'ятдесят, по сорок, ну, по скільки є, по стільки і накидаю. От їде а, в нас а, яга, куди правильно, в гуслю, щоб вона не поїхала, щоб її накидували в гуслю, щось робили, от цьому другу, ну я не знаю, може проб'ю, не проб'ю, бачите, воно жовте, не пробиває, ну нічого страшного. тисяча вісімсот вже асіста, до речі, маю. Думаю, треба дати кудись пульку, але ні, а, тож пішов на КД і типу ховатися. Бо я хочу, щоб трошечки вони все-таки знагліли і виїхали. Бо тоді я можу там їх прийняти, погуслити і поробити собі ще асіст. Шкоди в мене небагато, але вже майже дві тисячі в мене є. І Баджер такий, слухайте, не витримав також, буду я тобі фугасами пуляти. Ну, він може фугасами, там також прикольні фугаси. Давай йому кидаємо також. До речі, я йому сто сім. А, це асіст сто сім. І ось він кудись там заїжджає, і не знаю, влучив, влучив, да? Влучив. Їде яга, їде яга, треба їй робити що? Правильно, гуслити, робити асіст. Також, також робимо сімці гуслю. Добрий вечір, вже на три тисячі в мене, щоб ви розуміли, асіст. А яга, коротше, що робить яга? Яга е, штовхає Іса, він, бач, на неї башту розвертав, ну, типу, повертав е, камеру, типу, подивитися, якого е, лішого яга його пхає. Хоча він насправді сам вивалився. Тобто він вивалився, прикрив Язі, і Язі якраз було би класно, да, вона там могла стати, сховати ен ел де, і було б їй е, добренько.
Але ні. Тим паче в мене вже чотири п'ятсот, чотири п'ятсот, і я бачу, ну що ти їдеш, ну не треба. І я йому зараз буду дуже довго бути чути, пікати, їдь назад, їдь назад, їдь назад. Він шотний, там дві артилерії. Вони просто легко забирають. І мене, і тебе там можуть спокійно, то треба їх сюди втягувати, супротивників. А він тут щось їде, не дає нічого, коротше, він щось туди-сюди. Ну, наче вже поїхав назад. Думаю, добренько. До речі, повертається по мапі, бачу Фош, думаю, клас, якщо ще він приїде на прикриття, то шанси відбитися тут насправді непогані. Непогані шанси, там Цент повернувся, Action X також е, прикриває, і да, він фуловий. Тобто, ну, можна пограти, а в нього класне пробиття, він може там спокійно пробивати танки з кумуля. Тож я собі тут не поспішаючи, якось щось роблю. два шість вісім нарешті, нарешті е, заховався, але С Т Р В бачить, вона стріляє, її бачать і тому дають. Знову поїхав вперед. Я йому кажу, давай назад. От, чуєте? Назад, он, о, там по мапі зле, а, зліва. Виїхав щось, що він виїхав, не знаю, заїхав. І він так туди-сюди буде хитатися, поки спойлери його не заберуть. Коротше, там ще шістдесят Т П, ВЗшка, ЇС, а, два шість вісім наче від'їхав. Яга Т В П бачу по мапі далеко, не пам'ятаю, повернуться чи ні, але бачу, що в мене Центи Фош Б вирішили не їхати сюди прикривати. І я такий, блін, ну мені б хоча б когось сюди з ПТшок злих на прикриття. Ну правда. Знову цей друг щось їде вперед, що він їде, я не знаю. Поясніть мені, може хто знає, що він намагається поїхати вперед. В мене не набагато ХП, да, але більше в нього, але я все рівно не їду. Ну, коротше, він щось думає, може подивитися, може щось відволікти, коротше, постріляти. Бачите, поїхав. Поїхав, зарентгенив, і там добренько артилерія хоч трохи накидує, але два шість вісім, я не пам'ятаю, ти виживеш зараз. Ну, поки живий, поки живий. Бачу, що артилерія накидає, думаю, так, ну подивимось. І тут на тобі фуловий ВЗ. Фуловий, приїхав, заховався. Треба чекати, коли поїде. І тепер диви, ще один друг Баджер. Баджер, Баджер, Баджер. Я от не зрозумів, поставив я йому каток чи ні? Ні, рухається, рухається, не поставив. О, скатився. Там незручно виїжджати. Тож скатився. І будуть його забирати, повинні забирати. Я з чотирма фугасами е- чекаю. Їде перший друг. Я чекаю, чекаю, чекаю. Гусля. два шість вісім, молодець. Добив. Там небагато вже було ХП, але ми молодці, зіграли. Все ж таки він то, що він пхався вперед. Ну тут хоча б було це корисно.
Цього друга також накидуть, це вже асіст два шість вісім. Він щось поїхав, хоче його, мабуть, фугасом, я не знаю, добрати. Не добрав, тому що дав не фугасом. Цей також це ТП промазав, хоча міг спокійно забрати. Міг. Ну, коротше, бачите, така історія. А в мене вже п'ять тисяч асісту. п'ять, народ, вже п'ять. Я дивився, я гуслі кидав. Тобто, ну, фугаси, фугаси. Ну, що поробиш. Е, до речі, вже мінус шістнадцять фугасів в мене. Думаю, що він поїде, не поїде. Дивлюсь, коротше, куди мене ще там пробивали. Ну, я знизу бив, а, бив, а, був, і мене били зверху, то пробивалося. Там нормально. Тож, бачите, мої вже нарешті, нарешті повертаються, їдуть фош і фош. Думаю, о, і гриль, бачу, повертається. Думаю, так може вони реально прийдуть на прикриття. Бо в нас тут, типу, знаєте, два шість вісім без ХП. Я без ХП. Ну, бери на два шість вісім, на І Сі, на шістдесят ТП, просто вкатись. Але, ну, ну, вони також молодці вкачуються. Бачу, що зверху там хтось все ж таки є. А ось цей друг. Я його не встигаю о, побачити, ну, не можу щось там побачити, а лампу ловлю і відкатуюсь. два шість вісім. Він шістдесят ТП молодець забрав, пережив першу артилерію, але все ж таки другу не зміг. То думаю, поки дві артилерії, вони в КД. Може я поїду, все ж таки, я розумію, де одна, що, бачите, от полетіла від батіка справа, тобто я зліва як мінімум можу виїхати і спробувати пошукати артилерію. Може вона десь там переїхала, але тут, блін, сімка. Сімка тут все ж таки. І я такий, ай-яй-яй-яй-яй, він мене спалив. Ну, тобто зараз від два, два, ой, два. Якого два шість один? А два шість один це у нас. Блін, від Т дев'яносто два, думаю, може прилетіти, то я, коротше, відкачуюсь. І тут бачу, приїздить два фулових фоша. І це просто кульмінація цього бою. Два фулових фоша приїхали з двома злими барабанами. Дуже злими барабанами. Там триста п'ятдесят пробиття кумульом, наскільки я пам'ятаю. Вони просто стоять. І я їм, типу, тикаю, поїхали, допоможіть, поїхали. А вони не їдуть. Вони не їдуть, приїздить ФВХ. ФВХ приїздить. Все, хоча б ФВХ їде, щось таке подібне. Ну хоч тут їде, да, допомагати. Молодець, молодець. Але, блін, ви два фулових. Окей, ми ФВ забрали. Можна поїхати, пережити цього сімку, дві пульки, сімка закінчилася. І все. І вони стоять, нічого не роблять. І вони це будуть робити до кінця бою. Нічого не робити мається на увазі. Чесно, я такий думаю, блін, ну ми реально тут можемо виграти. Ми дуже класно тут приймаємо. У мене вже півтори тисячі настріляного, майже тисяча шістсот. П'ять е- вісімдесят два асіста. Ну, типу, блін, реально вже назбирав дуже кльовий такий бій фугасами. Думаю, якщо ми ще переможемо, буде класно. Але у нас насправді танків ще достатньо, ХП достатньо, е, можна е, пограти, при, ну, прийомку просто робити. Але от, ну, це якщо тільки нам пощастить, що вони будуть прям лізти. Он, фоша зверху хтось бачить, сімка. Він чомусь, я не знаю, от, от, це також питання. На вісімсот прилетіло від артилерії. Чо ти поїхав? Він ще ззадом поїхав. Він замість того, щоб там справа, да, піджатися, він просто розвернувся і поїхав. І втратив ХП на рівному місці. Артилерія наша не переїхала, також дуже дивно. І я розумію, що, на жаль, ну, ні, ні. Ем, команда не, не налаштована на те, щоб перемагати. І я такий, ну добре, тоді буду, якщо можу, скільки можу. Буду вже ж там фугасити, в мене хоча б фош є на прикритті, якщо хтось в'їде, то може дам фугасик, він там ще асісту мені зробить. Але, чесно кажучи, трошки було сумно, коли отак зараз бій закінчиться, бо бачите, вони вже зрозуміли, що вони можуть спокійно вдавлювати. І я такий, окей, і Фош, Фош такий, добрий вечір, я поїхав назад. Я поїхав назад, то я ж такий, ну хоча б добре, що зараз буду, а, танкувати, не танкувати. Сімка не вирішив по мені стріляти і поїхав. Фош також, і другий, бачите, і другий розвернувся, поїхав задом. Замість того, щоб зі мною отут стояти в цих штуках. І зараз буде дуже веселий момент, диви. Є а, леопард, перекинувся, і я такий, ай, ну я розумію, що типу, та все, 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 ми програли. І я такий, ну перекину леопарда. Ну він так вривався, він так грав, думаю, ну нехай мене забере. Ну, типу, чом би і ні, все рівно ми програли, але я ще встиг йому фугас дати. І а, по ітогу в мене п'ять тисяч асісту і три тисячі майже я настріляв. Ну, танкував дев'ятсот, то вже така історія. Але отак от, ну, типу, нема фугасів, ой, нема снарядів звичайних, є фугаси, повний барабан. Окей, я ще поїхав не туди, куди, можливо, мені було б якісніше, да, поїхати стежок пошукати. Але все рівно награв отакий бій, сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, то вподобайку, підписку не забудьте. І не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Це дуже-дуже важливо. Важливо кожного дня. І важливо було, важливо є, і буде надалі важливо до самої перемоги. То, якщо є можливість, робимо донати, якщо немає, окей, це нормально. Бережіть головне себе, своїх рідних і близьких, а також твариночок, бо вони без людей самі собі ладу нормального не дадуть, особливо коли там обстріли і чи ще якась біда. До побачення і побачимось в наступних відосів.